У Китаї почали реалізовувати останній продукт від Apple – новий iPad. У Пекіні та Шанхаї магазини компанії відкрили свої двері для покупців о 8 ранку, аби встигнути обслужити всіх клієнтів. Але традиційного ажіотажу так і не дочекалися. Черг під крамницями взагалі не було. Натомість деякі люди обкидали вітрини яйцями. Таку незвичну реакцію викликала незрозуміла цінова політика Apple. Останній iPad в містах-мільйонниках продають за майже 600 доларів, тоді як в інших населених пунктах на сотню дешевше.
比以前呢会人 性化一点，效率 更高吧。
Я дуже обурений тим, що в різних містах цей пристрій коштує по-різному.
这我觉得更好一点，节约 大家的成本，时间 也 节约很多。
Але нічого не поробиш, я пообіцяв iPad сину на день народження. А їхати в інше місто у мене просто немає часу.
比 以前呢会人 性化一点，效率 更高吧。
Усвідомлення того, що мені доведеться переплатити ні за що, дуже обурює мене.
这我觉得更好一点。
Відсутність ажіотажу в китайських магазинах пояснили гарною підготовкою до старту продажів. Мовляв, відкрили в інтернеті спеціальні лінії для попередніх замовлень. Однак навіть у всесвітній мережі попит на нові iPad не зашкалює. Причина: всі, хто хотів новий гаджет від Apple, вже давно його придбали у контрабандистів. За оцінками китайських ЗМІ, до Піднебесної за останні 4 місяці сірими поставками завезли не менш ніж 200 тисяч контрафактних пристроїв.
我觉得蛮激动的，因为我也是第一次来，就 是来现场买。
Я дещо хвилююся. Багато моїх знайомих вже придбали контрабандні iPad останньої моделі.
因为去年也有朋友买过，是 排了一天的队，所以我觉得现在这个流 程方便了很多，就是不 用就是来现场买。
Я замовила свій в інтернеті і прийшла сьогодні забрати його. Але нервую, що навіть у магазині мені можуть продати неофіційний продукт.
因 为去年也有朋友买过，是 排了一天的队，所以我觉得现在这个流程方便了很多。
Apple робить ставку на Китай як найбільшого споживача планшетів вже найближчому майбутньому. У другому кварталі китайці принесли компанії прибутки в сумі 8 мільярдів доларів. Порівняно з аналогічним періодом минулого року показник зріс втричі.